Ви досі вагаєтесь, чи варто купувати СПА-басейн? Ось п'ять переконливих причин зробити це вже сьогодні. Перше – розслаблення. Гідромасаж знімає напругу, покращує кровообіг і допомагає глибоко відпочити після важкого дня. Друге – здоров'я суглобів і м'язів. Тепла вода і масажні струмені зменшують біль у спині, ногах, плечах і допомагають відновитись після фізичних навантажень або травм. Третє – зміцнення імунітету. СПА стимулює обмін речовин, активізує кровообіг і допомагає організму краще боротись із застудами, особливо в холодну пору року. Четверте – якісний сон. Тепла вода і тиша сприяють швидкому засинанню, зменшують тривожність і покращують настрій. І нарешті естетика. СПА-басейн додає розкоші і затишку вашому будинку або терасі, створює простір, де приємно проводити час з близькими. Це не просто покупка, це інвестиція у здорове, щасливе життя. У СПА Galaxy ми підберемо для вас ідеальну модель під будь-який простір і стиль. Подаруйте собі те, на що заслуговуєте. Звертайтесь до нас і підписуйтесь. Попереду ще багато корисного.